Як переглядати, редагувати та завантажувати топологію з Ruijie Cloud? Перейдіть на сайт Ruijie Cloud, введіть пароль та увійдіть в свій обліковий запис. На головній сторінці виберіть проект. Оберіть Workspace і натисніть View Topology. Прокрутіть колесо миші або натисніть на значок плюс, або для зміни масштабу топології. Натисніть Adaptive Size для повернення до стандарту. Натисніть значок, щоб змінити орієнтацію. Натисніть Display Items для налаштування видимих елементів. Натисніть на пристрій для перегляду статусу або налаштування. Натисніть Update Topo для оновлення. Останнє оновлення видно в нижньому лівому куті. Оновлюйте топологію щоразу при відкритті для актуальності після змін. Натисніть Detect Device для виявлення нових пристроїв. Результати виявлення пристроїв вгорі сторінки. Натисніть Add to Project для додавання пристрою. Або Detect Again для виявлення нових пристроїв знову. Натисніть Увше, щоб змінити назву пристрою або додати комутатор. Завантажте топологію у форматі P N G на комп'ютер. Назва файлу містить ім'я проекту. Щоб слідкувати, коментуйте відео або пишіть нам. Побачимось далі.